У квітковій долині жила пухнаста овечка Лола. Вона була лагідна й довірлива, любила гратися серед ромашок, але найбільше Лола мріяла мати справжнього друга. Одного вечора в долині з'явилося маленьке лисеня Рудик. Він був хитренький, але зовсім не злий, просто завжди шукав пригод. Побачивши Лолу, Рудик тихо підкрався, щоб налякати її. «Бу!» – вигукнув він. Лола здригнулася, але замість втекти усміхнулася. «Привіт! А хочеш зі мною погратися?» Лисеня здивувалося, його ще ніхто не зустрічав без страху. Вони почали гратися в ромашковому полі. Лола стрибала, а Рудик крутився і падав в траву. Їхній сміх лунав на весь луг. З того дня вони стали найкращими друзями. Лола навчила Рудика бути добрим, а він показав їй, що світ сповнений пригод. І тепер, коли сонце сідає, у долині завжди чути веселі голоси овечки та лисеняти. Нагадування, що справжня дружба народжується там, де є щирість і сміх.